Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу вам, що є цікавого нового акційного. Акція діє з 2 по 8 вересня включно. Паста шоколадна 84 гривні. Напій 34 гривні. 100 грамів в упаковці. Сироп до кави 22 гривні від торгової марки Монік. Сироп 22 гривні. Приправа, звертайте увагу, акційна куряча 32 гривні. Азіатська або тартар 4 гривні. Заправка суха 10 грамів. Кришки для консервації 34 гривні 20 штук. Такий варіант 50 штук в упаковці за 77 гривень. Тарілка десертна 55 гривень. Блакитного кольору. Вермішель швидкого приготування 6 гривень, вага 60 грамів. Насіння соняшника 22 гривні. Вага 80. Арахіс смажений у хрусткій оболонці 12 гривень. Сік Вінні 7 гривень 200 мл. 19 гривень коштує напій безалкогольний квас Тарас 500 мл. Моджо 15 гривень 330 мл. Енергетичний напій. Ціна 19 гривень за 250 мл. Соломка солодка, велика пачка аж 230 грамів за 20 гривень. Щось новеньке, це є жуйки у вигляді картоплі фрі 60 грамів за 49 гривень. 7 гривень сухарики багет від Гонзо. Хрусткі кільця від Гонзо. Ціна 9 гривень. Паста шоколадна 64 гривні. Є декілька варіантів смаків в асортименті 350 грамів. 17 гривень пенал для канцелярії. 44 гривні коштує суміш перців у баночці.
Ще є акційна ціна на сухий часник 37 гривень, але я його не знайшла. Так, тут багато різноманітних спецій. Всі вони підписані, так скажемо, дуже зручно для тих, хто хоче собі організувати спеції. Не знайшла я часнику. Соуси різноманітні. Ціна 22 гривні. Приправа 12 овочів та трав від торгової марки Деко. 29 гривень за 170 грамів. Досить велика пачка. Какао від Деко 22 гривні 80 грамів. Напій Айс Кофе 39 гривень за 8 стіків. 44 гривні набір для ліплення. 49 гривень тарілка. Так, такий салатник 15,5 см 49, а ось ця акційна 17,5 см також 49 гривень. 29 тарілка десертна скляна. До речі, це мій улюблений формат, однотонні. Супер знижка на ось таке відро із шваброю. Я показувала вам в розпакованому вигляді в попередніх відео, а дивіться, яка гарна зараз акція 199 гривень. І відро, і швабра, і таке для віджиму тут є кришка спеціальна, дуже цікаво. 59 гривень інструмент для прочищення труб. 19 гривень пластикова полиця підвісна, тримається на присосках. 17 гривень серветка антиковзаюча, розмір 30 на 50 см. А загалом в Аврорі їх є велике різноманіття. 199 гривень ківш металевий із скляною кришкою. Дозатор для миючого засобу 64 гривні скляний. Такий скляний варіант. Ціна 64 гривні. Комод на 3 шухлядки 199 гривень. В такому темно-сірому кольорі самі шухлядки пластикові, прозорі. Полиця підвісна металева 149 гривень. Все для кріплення вже йде в комплекті. Бачила такі ж самі, але в чорному кольорі. Мабуть, залежно від Аврори, асортимент відрізняється. Така підвісна полиця у ванну кімнату 119 гривень.
Є ще у білих кольорах. Прямокутна і теж в комплекті все йде для кріплення. 34 гривні м'який чохол для кришки унітазу. Губка щітка силіконова 9 гривень для миття посуду. Набір металевих шкрібків для миття посуду 29 гривень. Так, цей інструмент 59 для прочищання труб. 44 гривні коштує ваза скляна, невеличка, фігурна. Засіб для миття посуду 1 літр за 22 гривні. 49 гривень засіб для миття вікон із розпилювачем. Сіла Оксі кисневий відбілювач. Ціна 99 гривень за 900 грамів. Порошок для прання Galax 99 гривень кілограм та 700 грамів. Універсал засіб для прання 1 кг та 200 грамів за 59 гривень. Порошок. Рідке господарське мило 1 літр. Ціна 29 гривень. Порошок для прання Грюнвальд 800 грамів за 49 гривень. Підгузки трусики Ліро 239 гривень. Є різні розміри і, відповідно, кількість різна. Чим більший розмір, тим менше штук в упаковці. 29 гривень набір інструментів для брів. І тример, і щіточка для розчісування та пензлик. 14 гривень щітка силіконова для очищення шкіри обличчя. 139 гривень парфумований спрей для тіла Ля Ріве. 44 гривні набір зразків нігтів на кільці. Такий набір для манікюру 29 гривень. 24 гривні набір блискіток, 4 кольори. Є світліші, є темніші, різні. 39 гривень набір блискіток, 6 штук в упаковці. 15 гривень пилка для нігтів двохстороння. Крем для рук 24 гривні 75 мл. Супер ціна на ось такі жіночі гаманці шкірзамінника 29 гривень. Вони не товсті. Ось тут є відділ для карток і відділ на замок для купюр. 44 гривні кепка чоловіча рибальська.
Фріскас 10 гривень вологий корм, Фелікс 14, Пан Кот 10 гривень. Такий варіант 12 гривень 100 грамів. Сухий корм Пан Кот 36 гривень за 400 грамів. Пуріна Ван 800 грамів в упаковці, залежно від смаку, ціна 149 та 199 гривень. З лососем дорожчий варіант. І 400 грамова упаковка 110 гривень. Набір для рукоділля 49 гривень, макраме. 22 гривні набір прищіпок декоративних. В наборі аж 60 штук. Сумочка сюрприз 149 гривень. Hello Kitty. Є різні варіанти таких сумочок. На цьому буду закінчувати відео. Дякую тим, хто додивився до кінця. Бажаю вам вигідних покупок, гарного дня. До нових зустрічей!